тринадцять. Антикварна крамниця в Блумсбері, відома також як заклад Вінкмена, стояла на Оул Плейс, вузенькій вуличці між Коптек-стріт і М'юзум-стріт у центрі Лондона. То була крива занедбана вуличка лише з трьома комерційними закладами – піцерією на розі Коптек-стріт, кабінетом китайського цілителя душ, невеличкі двері якого причаїлись під дашком з бамбука і паперу, і нарешті широкою будівлею з двома великими вікнами, де й містилась антикварна крамниця. Вікна виступали вперед, відбиваючи світло своїми діамантово-прозорими шибками. Всередині було темно, та з цієї пітьми виступали деякі речі – статуя грецького вершника на коні з відламаним копитом, римська ваза, комод з червоного дерева, японська маска привида з широченною усмішкою і таке інше. До дверей було приклеєно список кредитних карток, що приймаються тут, і розклад роботи, зокрема й після комендантської години. Ні ґрат, ні будь-якого іншого захисту на дверях не було. Напевно, подружжя Вінкмен, що мешкало поверхом вище від крамниці, не бачила в цьому потреби. Наступного дня після нашої зустрічі з Фло Бонс, десь чверть на четверту, двоє підлітків-туристів, сьорбаючи з картонних стаканчиків Кока-Колу, звернули з сонячної М'юзем-стріт у цю тінисту вуличку. На дівчині була футболка з рекламою справжніх мисливців за привидами, легенька спідниця до колін і босоніжки. На хлопці синя бавовняна сорочка, мішкуваті шорти й кросівки. Очі підлітків ховалися від сонця за великими темними окулярами. Обоє дорогою гучно сміялись і жартували. Проминувши кілька дверей, вони ніби з нічев'я зупинились перед вікнами антикварної крамниці, трохи постояли там, розглядаючи запелюжені цікавинки у вітрині. Хлопець грайливо штовхнув дівчину під ребра і показав на двері. Дівчина кивнула. Туристи разом подалися до дверей і зайшли всередину. Беручись до нашого розслідування під прикриттям, ми з Локвудом чудово розуміли, як ризикуємо. Фло чітко пояснила, що за людина цей Вінкмен. Минулої ночі на прощання вона з-за рогу показала нам, де його крамниця, а потім зникла в темряві, залишивши по собі тільки хвилю страшенного смороду. Підходити впритул до закладу Вінкмена вона не наважилась. Ми, одначе, наважились підібратися трохи ближче, аж поки побачили газовий ліхтар, що мерехтів у лівому вікні, і підвішену над ним японську маску привида, яка дуже скидалась на голову летючої нареченої. Локвуд припустив, що це, напевно, якийсь сигнал, і вирішив навіть простежити за крамницею. Та ми для цього були надто втомлені. Та й ніч уже минала, і до того ж напередодні ми майже не спали. Покинувши Блумсбері, ми подалися додому. Полягали нарешті спати і прокинулись тоді, коли сонячне проміння скосо зазирало до вікон. Джордж уже пішов. На кухні ми знайшли цидулку, яку він нашкрябав на білій скатертині, що накривала стіл, нашій давній скатертині мислення. На ній завжди лежала ручка. Ми писали на цій скатертині цидулки на пам'ять, списки покупок, листи і навіть робили малюнки гостей, які зустрічались нам. Цього разу між порожньою тацю для пончиків, коробкою з-під гамбургера і двома брудними чайними чашками ми побачили напис «Щасливого полювання! Побачимось пізніше. Дж».
А нижче кілька рядків малорозбірливим почерком. вісімдесят градусів Цельсія, п'ятнадцять хвилин, без змін. сто градусів Цельсія, п'ятнадцять хвилин, без змін. сто двадцять градусів Цельсія, п'ятнадцять хвилин, без змін. сто п'ятдесят градусів Цельсія, шість хвилин, плазма вирує, з'явилось обличчя. сто п'ятдесят градусів Цельсія, дванадцять хвилин. Рот ворушиться. Вираз – ненависть. Купити ще чипсів! Кілька секунд ми роздивлялись на ці таємничі записи. Тоді Локвуд підійшов до духовки і повільно відчинив її. Туди було засунуто склянку з привидом. Подекуди її поверхня трохи почорніла. Плазма стала майже прозорою. Череп у її середині було видно напрочуд виразно, аж до борозенок на кістці й темних цяток на зубах. Востаннє його було видно так чітко лише позавчора, тоді, коли він розмовляв зі мною. Я стривожено поглянула на Локвуда, який саме витягав склянку з духовки, не дивлячись на мене. Аж нарешті він випростався і провів долонею по обличчю. Зараз я надто втомлений, щоб сушити над цим голову. Та Джорджеві експерименти справді заходять надто далеко. Нагадай мені, щоб я сказав йому зо два слова ввечері. Нам і справді вистачало клопоту, до того ж Локвуд уже прийняв рішення. У справі з вистежуванням Джека Карвера ми майже не просунулись. Минулої ночі ми залишили в кав'ярні цидулку, адресовану цвинтарному братству. В ній містилось прохання, щоб кожен, хто має відомості про вчорашню пригоду на кладовищі Кенсел Грін, зв'язався з нами. Пообіцяли за це невеличку винагороду. Сам Карвер на таке прохання, звичайно, не відгукнувся. Проте добра половина торговців артефактами завжди ладна була перегризти конкурентам горлянки. Хтось із них, можливо, міг би щось розповісти нам. Тим часом Фло обіцяла повідомити нас про все, що їй пощастить дізнатись про час і місце найближчого таємного аукціону. До того ж ми чекали на свіжі результати Джорджевих пошуків. Інакше кажучи, тут усе було в наших руках. Залишався тільки заклад Вінкмена. Можливо, Карвер уже приніс украдене дзеркало Вінкмену, тож Локвуд вирішив, що варто хоча б подивитись на цю антикварну крамничку. У кращому разі ми могли довідатися, де зараз дзеркало. У гіршому, чувши про лиху репутацію перекупа, ми воліли про це не думати. Але ж ми підемо туди замаскованими, та й не вдаватимемось ні до чого небезпечного. Все буде добре. Отож ми вдяглись, як звичайні туристи в літню пору, і дісталися на метро до Блумсбері. Маленький дзвіночок, що висів над дверима, шалено задзеленчав, коли ми увійшли до крамниці. Всередині було темно, прохолодно, пахло пилом і трав'яними настоянками. Стеля була низька. Світло проникало через віконні шибки і запилюжені фіранки за нашими спинами і розсіювались по старій потертій підлозі. Кімнату було захаращено столами, вітринами, стільцями та всіляким мотлохом. Навпроти входу ми побачили прилавок, за яким стояла жінка, висока, міцна і зловісна, мов скульптура якогось забутого божества. Вона саме протирала клаптиком матерії невеличку статуетку. Верхівка її високої зачіски дістала аж до стелі, коли вона випросталась, щоб привітатися. «Чим можу стати вам у пригоді?» «Дякую, ми тільки подивимось», – відповіла я. Я пильніше позирнула на неї. Особа і справді міцна, років десь за п'ятдесят.
Своїм зростом і рум'яним обличчям вона нагадала мені мою матір. Волосся в неї було довге, фарбоване майже набіло, брови тонесенькі, вуста міцно стиснуті, а очі сіро-блакитні. На ній була квітчаста сукня з поясом. З першого погляду ця жінка здавалась лагідною і ніжною, та вже за мить це враження змінювалось аурою жорстокої впертості. Ми знали, хто вона така, Фло докладно описала нам її. То була пані Аделаїда Вінкмен, що разом з чоловіком володіли цією крамничкою двадцять років. Відтоді, як на їхнього попередника випадково впала індійська еротична скульптура. «А у вас гарненька крамничка», – обізвався Локвуд, видувши з рота рожевий пузир жувальної гумки. Пузир гучно лопнув. Локвуд затяг рештки гумки до рота і всміхнувся. «Можете зняти окуляри», – запропонувала жінка. «Ми не вмикаємо світло, щоб не пошкодити наших артефактів». «О, звичайно, дякую», – відповів Локвуд, навіть не торкаючись окулярів. «А тут усе продається». «Тим, хто має гроші», – відповіла жінка. Вона знову втупилась у статуетку, продовжуючи протирати її своїми грубими червоними пальцями. Ми з Локвудом походжали крамницею, вдаючи байдужість і водночас придивляючись до подробиць. Довкола була химерна мішанина, цінні речі разом з відвертим непотребом. Старий коник гойдалка, колись білий, а тепер давно пожовклий. Кравецький манекен з поїденим міллю головою і плечима, настромлений на прогнилу жердину. Старезна металева ванна зі шлангом, бакелітовий радіоприймач, три чудернацькі ляльки доби королеви Вікторії з виріченими скляними очима. Побачивши цих ляльок, я аж здригнулась. Навіть за тих часів вони могли насмерть перелякати дітей. Ліворуч чорна завіска наполовину закривала вхід до якоїсь невеличкої кімнати. Зазирнувши туди, я помітила гвинтове крісло і над ним маківку чиєїсь голови. «А в цих ляльок є зв'язок із привидами?» – запитав Локвуд. Жінка навіть не підняла голови. «Ні. Та невже? А мав би бути. Краще йдіть на Коптик-стріт, там продається багато дешевих сувенірів», – відказала жінка. «Там ви знайдете щось більше до свого...» Вона не закінчила фрази. «Дякуємо. Ми ж не збираємося нічого купувати, Сьюзі». «Ні», – реготнула я, гучно смокчучи напій через соломинку. Ми далі поодинці тинялись крамницею, розглядаючи речі. Я виявила, що з торговельної зали було два виходи. Двері за прилавком, що вели до жилих кімнат. У вузькому коридорі було видно вицвілий перський килим і чорно-білі фотографії на стіні, і прохід за чорною завіскою. Там досі хтось був. Я чула звідти шурхіт паперів і чиєсь пирхання. До того ж, як і завжди, напружила свій внутрішній слух. Звідти лунав слабенький шум. Ні, навіть не шум, а ледве чутний притлумлений звук, що ніби жадав звільнитись. Що це? Дзеркало? Я пригадала шум на кладовище, ніби дзижчання незліченних мух. Цей звук був не зовсім такий. Хай там що це? Воно дуже близько.
Ми з Локвудом зустрілись у кутку далі від завіски. Ми перезирнулись. Локвуд, не сказавши ні слова, показав мені непомітно для жінки за прилавком три пальці. Цей код ми опрацювали заздалегідь. Один палець, ходімо геть, два пальці, він щось знайшов. Три пальці, треба відвернути увагу. Три пальці! Мені треба починати виставу. Локвуд підморгнув і подався в інший бік зали. Я поглянула на жінку. Клаптик у її руці ковзав, ковзав, ковзав по статуетці. Моя рука мимоволі опинилась у кишені спідниці. Дивна річ, скільки шарварку можна робити десяток монет, що впав на дерев'яну підлогу. Несподіваний брязкіт, гучний передзвін, я навіть сама перелякалась. Монети покотились під столи, під ніжки стільців, під постаменти скульптур. Жінка за прилавком підняла голову. Що там таке? Мої гроші! Розірвалась кишеня! Не чекаючи відповіді, я незграбно полізла під найближчий столик. Підставки для прикрас, що стояли на ньому, захитались. Шукаючи монети, я ледве протиснулась між двома африканськими статуями птахів, схожих на фламінго, цибатих, носатих і головатих. Голови цих статуй захитались наді мною. «Припини! Негайно вилазь!» – вигукнула жінка, вискочивши з-за прилавка. З-під стола я бачила, як до мене хутко наближаються її товсті червоні ноги, взуті у важкі черевики. «Зараз, секунду! Тільки зберу свої гроші!» Переді мною був східний паперовий ліхтар, старий, крихкий і, напевно, дуже цінний. Оскільки монетка цілком могла потрапити до нього всередину, я безцеремонно труснула його, не звертаючи уваги на вигуки пані Вінкмен, що люто ковзала між столами, намагаючись підібратись до мене. Поставивши ліхтар на місце, я рвучко розвернулась і зачепила гіпсову колону з якоюсь римською вазою. Ваза почала падати. Пані Вінкмен з дивовижною спритністю, якої я не сподівалась від неї, встигла спіймати її своєю розпухлою, мов ковбаса, рукою. «Джуліусе!» – скрикнула вона. «Леопольде!» Я почула, як зашурхотіла завіска. Хтось пробирався до мене, обходячи столики. Я побачила пару коротких міцних ніг, щільно обтягнутих вузькими штаньми і взутих у старі шкіряні сандалі. Шкарпеток не було, ноги рясно обросли волоссям, а жовтаві довгі нігті потріскались. За мить із тієї самої кімнатки вискочила ще одна пара ніг, помітно менших за розміром, але дуже схожих на перші. Стискаючи в тремтячій руці кілька монет, я спробувала ще глибше залізти під столик, та вже знала, що моя гра скінчена. Врешті я вже хотіла виповзти звідти, аж тут почула низький лагідний голос. Що сталося, Аделаїдо? Дурні дітлахи загрались у піжмурки. Вона не хоче вилазити, відповіла пані Вінкмен. Нічого, зараз ми її умовимо, запевнив голос. Я вже тут, гукнула я, тільки підберу свої гроші. Розчервоніла, засапана і запелюжена, я підвелася і обернулась до них. Жінка стояла, згорнувши на грудях руки, і дивилась на мене так, що мені аж похололо всередині. Тільки лякатись часу не було. Поряд із нею стояв чоловік, що займав тоді всі мої думки – Джуліус Вінкмен.
Спершу він здавався мені велетнем, який чи то потрапив під кабіну ліфта, чи миттєво перетворився на карлика через несподівану примху природи, кремезне масивне тіло з величезною головою, товстою шиєю, могутніми плечима і випутними, як бочка, грудьми. Руки були товсті й волохаті, ноги короткі й криві. Чорне волосся коротко підстрижене й змащене олією. На ньому був сірий костюм із закасаними по лікоть рукавами і біла сорочка без краватки. З-за коміра сорочки визирала волохата шия. Ніс товстий, рот широкий, виразний, на носі криво сиділо золоте пенсне. Проте, незважаючи на всю помітну силу, він був не набагато вищий за мене. Я подивилась йому в очі. Великі, темні, з довгими віями. Загалом же його обличчя було грубе й смагляве, випнуте підборіддя вкривала щетина. За чоловіком стояв хлопчина, така собі зменшена копія батька. Його постать так само скидалась на перевернуту грушу з зачесаним назад волоссям і жаб'ячим ротом. На хлопчині були такі самі сірі штани і вузька біла сорочка. Проте я помітила й певні відмінності. Бракувало пенсне, руки й шия були менш волохаті, а очі більше нагадували материні, блакитні й проникливі. Хлопець холодно позирав на мене з-за батькового плеча. «Що ж ви тут робите?» – запитав Джуліус Вінкмен. «Нишпорите в моїй крамниці». Завіска з іншого боку кімнати смикнулась і знову нерухомо повисла. «Я не хотіла завадити вам жодної шкоди», – пояснила я. «Просто розсипала гроші». Я простягла йому руку з монетками. «Не хвилюйтеся, майже все зібрала, а решту залиште собі». Під їхніми поглядами моя усмішка швидко згасла. «У вас така гарна крамничка, стільки цікавих речей, вони, мабуть, дуже цінні. Скільки коштує цей коник-гойдалка? Сотню чи дві? Такий гарненький!» Я мала за будь-яку ціну затримати їхню увагу на собі. А ця ваза? Скільки ви хотіли б за неї? Вона грецька чи римська? Може, це підробка? Ні. Дозвольте мені дещо сказати вам. Джуліус Вінкмен несподівано підійшов до мене і підняв волохатого пальця так, ніби хотів штрикнути ним мене в груди. На його руках були такі самі довгі й потріскані нігті, як і на ногах, а з рота пахло м'ятною гумкою. І ось що я вам скажу. Це поважний заклад, і покупці в нас теж поважні. Малих розбишак, які влаштовують тут шарварок, ми сюди не запрошуємо. Я зрозуміла, поспіхом відповіла я. Клятий Локвуд! Наступного разу нехай сам відвертає увагу господарів. На все добре. Я рушила до дверей. Зачекайте, втрутилась пані Вінкмен. Вас було двоє. Де другий? Ой, він уже, мабуть, пішов, мовила я. Він так засоромився, коли я розсипала гроші. Я не чула, як зачинилися двері. Джуліус Вінкмен озирнувся. Шия в нього була така товста, що йому довелося обернутись усім тілом. Тоді всміхнувся. В його обличчі було щось химерно жіноче, до чого аж ніяк не пасували густі волосся і щетина. «Зачекаємо тридцять-сорок секунд», – сказав він, – «а тоді побачимо». А я збентежилась. Не розумію. «Поглянь на її руку, тату!» – несподівано мовив хлопчисько. «На її праву руку!» Це вже геть спантеличило мене.
Вам потрібні ці гроші? Не гроші, пояснив Джуліус Вінкмен, а ваша рука. Молодець, Леопольде. Ану, покажи мені руку, мала брехунко, інакше я її тобі виверну. Поза шкірою в мене пробіг мороз. Я без жодного слова простягла руку. Він узяв мою долоню і потримав її. Його м'який дотик неабияк мене вразив. Далі він трохи поправив пенсне і нахилився нижче, а другу руку, вільну, легенько поклав поверх моєї долоні. Я так і думав, сказав він. Агент. Я ж казав тобі, тату, заторухтів хлопчина. Я ж казав тобі. А я відчула, як на очі навертаються сльози. Шаленим зусиллям волі я зупинила їх. Так, я агент, і їм не залякати мене. Я висмикнула руку. Не розумію, про що це ви. Я просто проходила повз вашу дурну крамницю, зазирнула всередину, а ви чомусь на мене визвірились. Оближте мене. Актриса з тебе нікудишня, зауважив Вінкмен. Та навіть якби ти була театральним генієм, твоя рука все одно виказала б тебе. Ніхто, крім агентів, не має двох мозолів на долоні. Це сліди рапіри. Без тренувань, звичайно, вам не можна. Отож ви увесь час і займаєтесь цим штриканням. Хіба ти про це не подумала? А тепер зачекаємо на твого дружка. Він позирнув на годинник, що виблискував на волохатому зап'ястку. Гадаю, зараз він буде тут. За завіскою спалахнуло світло й пролунав крик болю. Через кілька секунд завіска ворухнулась, і з-за неї вийшов Локвуд, блідий, скривлений, стиснувши пальці правої руки. Глибоко зітхнувши, щоб заспокоїтись, він поволі підійшов до подружжя Вінкменів. «Мушу сказати, що ви не дуже ввічливі з гостями», – зазначив він. «Я просто оглядав оту вашу маленьку кімнатку, аж раптом мене вдарило електрикою. Дурні діти грають у дурні ігри», – так само лагідно промовив Джуліус Вінкмен. «Що тебе там зацікавило, хлопче? Бюро чи сейф?» Локвуд відгорнув назад волосся. «Сейф». До нього під'єднано невеличкий електрошокер, навмисне для тих, хто про це не знає. Той самий механізм і в бюро. Але ти просто змарнував час, там немає нічого цікавого. Ну, хто ж ви такі, на кого працюєте? Я не відповіла нічого. Локвуд поглянув на господарів з такою зневагою, як це тільки може зробити хлопець у літніх шортах із попеченою рукою. Пані Вінкмен хитнула головою. Ставши перед вікном і затуливши собою світло, вона немов би виросла ще більше. «Замкнути двері, Джуліусе». «Поріж їх на шматки, тату!» – озвався хлопчисько. «Не треба, мої любі». Вінкмен глянув на нас. Усмішка досі сяяла на його обличчі, проте очі під довгими віями спалахнули жорстокістю. «Мені байдуже, хто ви такі. Це не має значення. Я здогадуюсь, чого вам треба, але ви нічого не дістанете. Зараз я дещо скажу вам.
У мене тут є захист проти людей, яких я не хочу бачити. Електрошок – лише його частина, що підходить тільки для світлої пори. А якби в когось вистачило дуру влізти сюди вночі, я застосував би інші, серйозніші засоби. Часом мої вороги помирають раніше, ніж я встигну підійти до дверей. Зрозуміло? Локвуд кивнув. Цілком зрозуміло. Ходімо, Сьюзі. Ні, заперечив Джуліус Вінкмен. Ба ні, просто так ви звідси не підете. Ведмежі лабети схопили мене за руку, а Локвуда за комір. Без жодних зусиль Вінкмен потяг нас за собою. Тримав він нас міцно, я аж скрикнула з болю. Локвуд намагався пручатись, однак даремно. Погляньте на себе, провадив Вінкмен. Без вашого дурного знаряддя й цяцькованих рапір ви просто шмаркачі, шмаркачі! Для першого разу я вас прощаю. Наступного разу так легко не відбудеться. Леопольде, двері! Хлопчина скочив уперед і штовхнув двері. Світло вдарило нам в обличчя, дзвіночок лагідно дзеленькнув. Джуліус Вінкмен підняв мене і викинув на двір. Руку пронизало болем, я тяжко впала на коліна. За мить біля мене приземлився Локвуд, якому господар дав стусана ззаду. Я почула, як за нами повільно, але рішуче зачиняється вхід до антикварної крамниці Вінкмена.